Спадкоємці арійської слави та воїни імперії. Історія хорватського народу сягає глибин тисячоліть, будучи невід'ємною частиною великої епопеї індоєвропейських народів, що вийшли зі своєї прабатьківщини прадавньої України. Хорвати є не просто одним зі слов'янських племен, що з'явилися на історичній арені у раннього середньовіччі, а прямими нащадками давніх арійських родів, що зберегли свою ідентичність крізь буревії великого переселення народів. Їхнє походження тісно пов'язане з агафірсами, західними аорсами, антами, гетоготами та Великою імперією Гонорум Генс, спотворено відомою як Гунська. Походження хорватів слід шукати у західному крилі великої скіфо-сарматської спільноти. Вони є нащадками тих арійських племен, що осіли в Карпатському регіоні та прилеглих землях ще в часи домінування агафірсів. Агафірси, як ми встановили, були династичною унією, що виникла у восьмому-сьомому століттях до нашої ери для примирення кімерійської та скіфської аристократії. Вони контролювали величезні території від Дону до Дунаю, але згодом їхнє ядро змістилося саме в Карпато-Дунайський регіон. Геродот, п'яте століття до нашої ери, у своїй історії, книга четверта, описує їх як багатий і войовничий народ, що межує зі скіфами та фракійцями. Після розгрому Дакії римським імператором Трояном на початку другого століття нашої ери частина агафірсів відступила на схід, влившись згодом у Гунську імперію під іменем Акацирів. Проте інша, західна частина агафірсів, що залишилася в Карпатах та навколо них, стала тим субстратом, на якому сформувався хорватський етнос. Ім'я хорвати, ймовірно, походить від сарматського га, а, ра, хваті, що може означати «багаті землями» або «охоронці», вказуючи на їхню роль як вартових західних рубежів арійського світу. Хорвати також були невід'ємною частиною західної гілки аорсів, відомих пізніше як анти. Аорси, могутній сарматський союз племен, контролювали величезні простори від Дону до Дунаю. Їхня західна гілка, анти, стала основою для формування ранньослов'янського світу. Етнокультурний зв'язок хорватів з антами простежується як у матеріальній культурі, елементи прасько-корчацької культури, що вважається спадкоємицею антської, так і у мові. У третьому-четвертому століттях нашої ери хорвати, як частина антського світу, увійшли до складу поліетнічної черняхівської культури. Цей період був часом інтенсивної взаємодії з гето-готами. Готський історик Йордан у Гетиці, шосте століття, описує величезну державу Оюм готського короля Германаріха, що охоплювала землі черняхівської культури. Однак це була не стільки готська держава, скільки імперія, де готська військова аристократія домінувала над численним місцевим населенням, включно з антами-хорватами. Конфлікти, описані Йорданом, війна готів з антами, вбивство антського царя Божа або Боговита та сімдесяти старійшин близько триста сімдесят п'ятого року свідчать не про боротьбу різних народів, а про внутрішнє протистояння між різними гілками скіфо-сарматської еліти за владу над спадщиною давньої Скіфії.
Вирішальним етапом стало формування імперії Гонорум Генс, славний народ, близько триста сімдесят п'ятого року. Цей союз роксоланів і антів став прямою відповіддю на готську агресію і об'єднав величезні масиви скіфо-сарматського та слов'янського населення під єдиною владою. Хорвати, як одне з ключових антських племен, стали невід'ємною частиною цієї нової імперії. Вони брали участь у грандіозних походах Аттіли проти Римської імперії. Візантійський дипломат Приск Панійський, який відвідував ставку Аттіли близько чотириста сорок восьмого року, описує безліч народів, що складали його військо, називаючи їх загальним терміном «скіфи». Серед цих скіфських народів, без сумніву, були і хорвати. Вони були воїнами імперії, що йшла громити Рим, споконвічного ворога їхніх предків, який колись зруйнував Дакію і витіснив агафірсів. Смерть Аттіли у чотириста п'ятдесят третьому році та подальша битва при Недао, чотириста п'ятдесят четвертий рік, поклали край єдності імперії Гонорум Генс, відкривши новий етап в історії її народів, включаючи хорватів. Смерть Аттіли у чотириста п'ятдесят третьому році та битва при Недао у чотириста п'ятдесят четвертому році стали тектонічним розломом в історії імперії Хонорум Генс. Єдина держава, що трималася на військовій звитязі та союзі аристократичних родів, розпалася. Для хорватів, як для одного з ключових антських народів, що становили західне крило імперії, настав час доленосного вибору, який призвів до великого розколу. Південна гілка. Міграція до Адріатики. Одна, більш авантюрна і мобільна частина хорватської аристократії та їхніх дружин побачила у розпаді імперії не трагедію, а можливість. Скориставшись вакуумом влади на дунайському кордоні та тиском нових кочових хвиль, зокрема Аварського каганату, що був іншим спадкоємцем Гунської імперії, ця гілка рушила на південь, на Балкани, у колишні римські провінції. Цей процес детально зафіксував візантійський імператор Костянтин сьомий Багрянородний у своєму трактаті про управління імперією. Великі хорвати прийшли за закликом Василевса Іраклія, і, прийшовши, вони вигнали аварів із тих земель і оселилися за волею Василевса Іраклія в цій країні Далматов. Костянтин сьомий Багрянородний про управління імперією, глава тридцять один. Ця південна гілка, увійшовши в контакт із залишками римського населення та зіткнувшись з Візантією, заснувала власні князівства в Далмації та Панонії, ставши прямими предками сучасного хорватського народу та держави Хорватія.
Білі хорвати. Ядро у Карпатській митрополії. Попри те, що частина народу пішла на південь, основна маса хорватського етносу, їхнє демографічне та політичне ядро, нікуди не мігрувало. Вони залишилися на своїх споконвічних землях, над Карпатами, у Прикарпатті, Закарпатті та суміжних регіонах. Костянтин Багрянородний також чітко розрізняє ці дві групи, називаючи північну прабатьківщину Великою Хорватією, яку також називали Білою Хорватією. Хорвати жили в той час за Багіварією, Баварією. Вони, південні хорвати, походять від нехрещених хорватів, яких також називають білими, що живуть за Туркією, Угорщиною і по сусідству із Склавінією. Костянтин сьомий Багрянородний про управління імперією, глава тридцять. Білі хорвати були прямими спадкоємцями західних аорсів і агафірсів. Вони зберегли давню аристократичну військову традицію і контролювали стратегічно важливий регіон Карпатських гір. Галич – столиця спадкоємців Аттіли. Саме в цей період, коли нащадки Аттіли, чи то в особі правителів Аварського каганату, чи то в особі місцевих династій, що зберегли гунську імперську традицію, шукали новий центр сили, стратегічне значення Прикарпаття зросло. Галич, розташований у самому серці білохорватських земель, став новою столицею, осередком імперської влади, що прийшла на зміну Паннонії. Цей вибір був не випадковим. Галич контролював ключові торговельні шляхи і мав потужний демографічний ресурс. Саме тоді, коли гунські імператори перенесли свою столицю до Галича, почався інтенсивний процес взаємоасиміляції. Білі хорвати, як давня місцева аристократія, склали військову і управлінську еліту нової держави. Водночас у цей регіон почали прибувати нові хвилі русинів, ширшої гілки антського ранньослов'янського населення, що осідали на цих землях. Таким чином, у шостому-дев'ятому століттях у Галичі відбувся великий етнокультурний синтез. Аристократична войовнича традиція білих хорватів злилася з демографічною масою русинів, заклавши фундамент майбутнього Галицько-Волинського князівства, прямого спадкоємця як Київської імперії Русі, так і давньої імперської традиції Аттіли. Інші гілки хорватського народу. Величезний ареал розселення хорватів у ранньому середньовіччі призвів до виникнення різних етнополітичних утворень, які часто фіксувалися джерелами з кольоровими назвами, що позначали сторони світу. Білі хорвати – західні, основне ядро у Прикарпатті, Галичина. Червоні хорвати – південні, східні. Цей термін згаданий, наприклад, у літописі Попа Дукляніна.
Часто пов'язують з південними мігрантами в Далмації або з племенними, що жили східніше, на теренах сучасної Червоної Русі, що знову ж таки повертає нас до Галичини. Чорні хорвати, північні, асоціюються з племенами, що мешкали на території сучасної Моравії та Чехії, чеські хорвати. Ця фрагментація свідчить про те, що хорвати були не єдиним племенем, а великим союзом племен, що успадкував імперські традиції західних аорсів та агафірсів і дав початок як південнослов'янському хорватському народу, так і став однією з ключових складових формування української, русинської нації в Галичині.
Величезний ареал розселення хорватського етносу, що простягався від Адріатики до верхів'їв Вісли та Дністра, свідчить про їхню виняткову роль в історії. Хорватський компонент, що сформувався на основі спадщини агафірсів та західних аорсів, став не просто однією з етнічних груп, а однією з ключових аристократичних опор, на яких зводилася будівля всього слов'янського світу. Ця фундаментальна роль назавжди закарбувалася у великих генеалогічних легендах, що лежать в основі слов'янської державності. Найяскравіший приклад – літописна легенда про заснування Києва. Повість временних літ називає трьох братів-засновників Кий, Щек і Хорив. Якщо Кий уособлює полянську київську гілку, то ім'я Хорив є прямим, незамутненим свідченням участі хорватського елементу в цьому державотворчому акті. Хорив – це і є хорват. Сама легенда таким чином описує не родинну історію, а великий політичний синтез, союз трьох або принаймні двох ключових гілок антського ранньослов'янського світу, де хорватська аристократична лінія виступила рівноправним співзасновником майбутньої імперії Русі. Гора, на якій сидів Хорив, Хоревиця, символізує присутність цього могутнього племінного союзу біля самих витоків Києва. Сакральний статус хорватської гілки походив не лише з її військової доблесті, але й з глибокого духовного коріння. Етнонім «хорват» та ім'я Хорив нерозривно пов'язані з одним із найважливіших божеств пантеону – Хорсом. Хорс, якого князь Володимир Великий включив до свого пантеону в Києві у дев'ятсот вісімдесятому році, не був чужим іранським божеством, як помилково вважає офіційна наука, не здатна побачити зв'язку, а був споконвічним хорватським богом доброчастя, вчасного блага та сонячної благодаті. Це божество, що уособлювало небесний порядок, рух сонця та циклічність блага, даруючи багатство і процвітання.
У свідомості хорватів їхній легендарний прабатько, князь Хорив, Хорват, шанувався як земна аватара бога Хорса. Він був не просто правителем, а живим втіленням сонячної благодаті, сакральним царем, що несе своєму народові божественний захист і добробут. Таким чином, хорватська аристократична лінія несла в собі не лише військову, гунську, але й глибоку релігійну, сонячну легітимність. Географічне та політичне поширення хорватського етноніму в ранньому середньовіччі було вражаючим, що ще раз підтверджує їхню роль як структуруючого елементу. Окрім білих, карпатських, а південних, балканських хорватів, історія знає ще одну потужну гілку – хорутан, карантанців. Це слов'янське державне утворення, що виникло у сьомому столітті в Східних Альпах на теренах сучасної Словенії та Австрії, було засноване саме західною гілкою хорватського народу. Хорутани, слов'янська назва Карантанії, стали першим стійким слов'янським князівством у регіоні, що активно протистояло аварам та баварам. Вони зберегли унікальний обряд обрання і інтронізації князів на княжому камені, прямий спадок давньої арійської демократичної і сакральної традиції, що йде ще від часів агафірсів. Таким чином, від Карпат до Альп і Балкан, від легендарних засновників Києва до божественного пантеону Володимира, хорватський компонент виступає як одна з фундаментальних аристократичних і сакральних основ, на яких будувалася державність і ідентичність всього слов'янського світу, виконавши свою місію спадкоємців давньої арійської слави. Лінгвістична спадщина білих хорватів. Питання давньохорватської мови є одним із найбільш заплутаних у славістиці, оскільки офіційна наука помилково намагається реконструювати її як єдине ціле. Насправді під цим терміном криються дві абсолютно різні, хоча й генетично споріднені, мовні реалії, що відповідають двом гілкам народу – північній та південній. Південнохорватська мова – мова мігрантів. Південнохорватська мова, що стала основою сучасної хорватської мови, це мова нащадок, що сформувалася вже після міграції на Балкани у сьомому столітті. Вона належить до південнослов'янської групи. Опинившись на Адріатичному узбережжі, ця мова зазнала потужного впливу з боку місцевого романського, постлатинського населення Далмації та іллірійського субстрату. Саме тому вона розвинула риси, що відрізняють її від мови своїх північних братів. Вона втратила багато архаїчних північних праслов'янських рис і натомість увібрала в себе середземноморську лексику та фонетику.
Білохорватська мова – мова імперської прабатьківщини. Білохорватська мова, мова Великої Хорватії у Карпатах, є явищем зовсім іншого порядку. Це мова-джерело, одна з найархаїчніших гілок праіндоєвропейської спадщини, що збереглася в Карпатському ковчезі. Ми не маємо прямих писемних пам'яток цієї мови, оскільки її носії, аристократична еліта, використовували для письма спершу рунічні системи, а згодом кирилицю, але вже в її русинському варіанті. Проте ми можемо реконструювати її природу, виходячи з нашого розуміння походження білих хорватів, оскільки вони були прямими нащадками агафірсів та західних аорсів, їхня мова не була чисто слов'янською у сучасному розумінні. Це була архаїчна слов'янська говірка, що діяла в умовах сарматського аланського суперстрату. Аристократія білих хорватів, будучи носієм гунської імперської традиції, зберегла в своїй мові величезний пласт іранізмів, сарматизмів, що стосувалися військової справи, державного управління, соціальної ієрархії та сакральних понять. Саме ця білохорватська мова, архаїчна, войовнича, насичена сарматськими аристократичними термінами, була мовою тієї еліти, що разом із Києм та Хоревом Хорватом засновували Київ. Влиття білохорватської мови в русинську, давньоукраїнську мову відбувалося протягом століть, особливо інтенсивно за часів Київської імперії Русі Рюриковичів та Королівства Русь Галицько-Волинської держави. Цей процес не був просто запозиченням, це був синтез. Формування державної лексики. Коли гунські імператори, а згодом Рюриковичі зробили Галич і Київ своїми центрами, білохорватська аристократія стала кістяком нової держави. Вони принесли з собою свою управлінську та військову термінологію. Такі поняття, як пан, хоругва від сарматського хрунг, жупан, і навіть, можливо, сама назва бога Хорса як відголоння етноніму хорват є свідченням цього аристократичного іранського впливу, що йшов саме через білохорватський канал. Формування галицького діалекту. Королівство Русь, Галицько-Волинська держава, було прямим спадкоємцем Білої Хорватії. Саме тут білохорватський мовний субстрат злився з русинською, давньоукраїнською мовою найповніше. Це пояснює, чому галицькі говірки сучасної української мови зберегли таку величезну кількість унікальних архаїчних рис і лексики, що невідомі північно-східним слов'янським діалектам. Це не просто полонізми чи західний вплив, це глибока автохтонна основа, що сягає часів агафірсів та аорсів.
Таким чином, білохорватська мова не зникла, вона стала одним із найважливіших джерел, що живили давньорусинську, давньоукраїнську мову. Вона влилася в неї, передавши їй свою аристократичну лексику, імперську традицію та унікальну фонетику карпатського регіону, ставши одним із фундаментальних елементів, що відрізняє українську мову від усіх її сусідів.